Вітаю вас! В ефірі передача «Уроки історії». І сьогодні ми згадаємо відомого дослідника історії Полтавщини, архівознавця та педагога Івана Францевича Павловського. І, зокрема, звернемо увагу на долю його колекції музею Полтавської битви на Шведській могилі після 1917 року. Тож у нас в гостях заступник директора з наукової роботи Державного історико-культурного заповідника «Поле Полтавської битви» Людмила Шендрик. Людмила Кирилівна, я вас вітаю в нашій студії. Та Віта Гармаш, головний зберігач фондів Державного історико-культурного заповідника «Поле Полтавської битви». Віта Володимирівна, я вас теж вітаю в нашій студії. Тож почнемо з самого начала, Людмила Кирилівна. Іван Францевич Павловський належить до когорти славетних перших музейників Полтави. От давайте і почнемо з того, як він працював над створенням своєї такої досить відомої музейної колекції.
Так, дійсно належить до когорти перших славетних наших полтавських музейників, хоча сам за фахом історик, викладач Петровського полтавського кадетського корпусу, але вже на початку ХХ століття він опановує для себе новий напрям роботи – музейний, тому що саме він виступив з ініціативою створення музею Полтавської битви на Шведській могилі. І ця ініціатива його була зреалізована за підтримки Полтавського церковного історико-археологічного комітету і владики Іоанна особисто. Була зібрана унікальна колекція, але для того, щоб її створити, відвідував музейні установи, архіви, наукові інституції Харкова, Києва, Москви, Санкт-Петербургу, вів переписку із Королівським архівом Стокгольму, зав'язав контакти з шведськими науковцями і дуже велику роботу і співпрацю він проводив і опановував музейну справу, співпрацюючи із Миколою Біляшівським, директором Київського міського художньо-промислового музею та з відомими українськими вченими, такими як Орест Левицький, Іван Павлуцький і багато інших.
Угу. От далі, за щоденником лікаря Олександра Несвіцького відомо, що музей почали грабувати вже з осені 1917 року. Да? За яких обставин це відбувалося і що от в цей час вже втратив музей? Які експонати?
Дійсно, що Павловський зібрав унікальну колекцію, це 339 експонатів, і незважаючи на те, що колекція створювалася до помпезних урочистостей 200-річчя перемоги Петра І в Полтавській битві, експонатами Павловський зумів представити три сторони – Україну, Швецію і Росію.
Угу. І Росію.
Була і зброя, були гравюри, предмети живопису, предмети побуту. Але от дійсно починається пограбування музею з 17-го року.
Угу.
Одне свідчення у нас у Несвіцького. Нотатки самого Павловського про цей період дуже такі короткі. Це записні його книжки, ця епістолярія зберігається в Центральному державному історичному архіві України в Києві. Але ось щодо музейної роботи, фрагментарні стосуються тільки початків створення музею. І лише у Несвіцького знаходимо дані про пограбування музею в ніч на 14 жовтня. Полтава тоді буквально переповнена була, кишіла військами різного спрямування, але в основному це були більшовицькі війська. І викрадено було саме в цей час, тобто в ніч на 14 жовтня, найцінніші речі – срібну тацю із зображенням банкету Петра І вартістю 300 карбованців та 15 бронзових срібних вінків, які дарувалися, покладалися до пам'ятників в ювілейні дні червня 1909 року. Наступне повідомлення Несвіцького стосується 12 і 13 січня. Це вже були війська Муравйова в Полтаві. Грабежі, розбої, вбивства продовжуються. І Несвіцький пише, що 12 січня вкрадено із музею майже всі цінні речі, а 13 січня всі цінні речі. Тут варто наголосити, що Несвіцький дуже добре знав колекцію музею. Він був братом сестри Павловського Ольги Олександрівни. Тобто шурином був Павловського і разом зі своїм сином, тоді ще гімназистом Борисом, допомагав Павловському компонувати цю колекцію. От вже це кінець 17-го, початок 18-го, здійснені ці були пограбування музею.
Ну, можна сказати, що охорони музею такої не було, да, щоб вона могла протистояти цим пограбуванням.
Я думаю, що ніякої охорони не було. І в нотатках Павловського ми не зустрічаємо документів про якісь от дійсно такі господарські методи роботи музею.
Угу.
Як комплектувалась композиція, ми знаємо. А щодо охорони, більше всього, що її тут не було.
Угу. От як діяв Іван Францевич, от як він відреагував на це?
Знову ж таки, за відсутністю документів ми можемо устінити тільки лише те, що колекція, мабуть, була все-таки зібрана і певний час зберігалася в Павловського дома.
Угу. Угу.
І не тільки, мабуть, через пограбування, і Несвіцький, а також і наш полтавський краєзнавець Юрій Гужва, працюючи в багатьох архівах, устінив дійсно те, що в районі Шведська могила, де знаходиться, власне, сам музей, був концентраційний табір. Потім він був перетворений в реформаторіум для неповнолітніх правопорушників. Тобто, це після 17-го року, вже коли була більшовицька влада у місті, тобто змінювалася досить більше десятка разів влада в місті, і ось як були більшовики, і Троцький сюди приїжджав, влаштований був концентраційний табір.
Це після 17-го року, так? Угу.
Більше всього, що і через пограбування, і через ось таке сусідство Павловський змушений був рятувати рештки своєї колекції.
Але от не можна встановити в хронологічній послідовності, да, от місце знаходження?
Ми можемо, тут важко, чому от така детективна, можна сказати, історія?
Да.
Ссилаємося ми на документи, в першу чергу, нашого Полтавського краєзнавчого музею. Але документи краєзнавчого були перед вступом нацистів до міста спалені частина за наказом партійних органів, потім знищені в вогні, коли горів будинок. І потім, як зазначає заступник директора з наукової роботи Мокляк, що навіть в повоєнний час свідомо чи несвідомо знищилися ці документи за браком паперу, на якому можна було писати. Але все-таки частина документів збереглася.
Збереглася, да?
І ось в 93-му році краєзнавчий музей вводить до наукового обігу збірник документів з історії Центрального пролетарського музею Полтавщини. Назва цього музею в 20-х роках. І саме з цих документів ось буквально по часточки такі вдалося встановити, по-перше, чим займався Павловський, яку посаду він займав і де була колекція з музею Полтавської битви на Шведській могилі.
А давайте детальніше. От, чим займався, яку посаду займав, от більш детальніше за нього, за Івана Францевича.
Отже, і ось ці документи, збірник краєзнавчого музею, а також спогади одного з перших директорів-очільників цього унікального наукового музейного закладу Валентина Федоровича Ніколаєва із історії краєзнавчого музею проливають світло на те, що Павловський з 18-го року, коли була створена губерніальний історичний архів при губерніальному природничо-історичному музеї, Павловський займав посаду ученого архівіста. І цю посаду він займав до останніх днів свого життя. А оскільки історичний архів діяв на правах підвідділу губерніального музею, можна вважати Павловського співробітником даного, тобто, говорячи, сучасного краєзнавчого музею. І саме в час, коли створювалася нова установа музейна за рішенням партійних органів, до третьої річниці жовтня мали відкрити 7 листопада 20-го року Центральний пролетарський музей Полтавщини. І ось будівля бувшого земства отримує повністю, цю будівлю отримує музей під свою установу, і звозяться колекції з інших частин міста. І саме в цей період от можна устійнити з великою вірогідністю, що не пізніше вересня 920 року колекція Павловського, після того, як він її зберігав себе вдома, потрапляє до Центрального пролетарського музею Полтавщини, і на час його відкриття 7 листопада 20-го року в окремій невеликій кімнаті була сформована колекція «Полтавська баталія».
Зокрема, де це? Де вона була розміщена, якщо...
А устійнити її можна з опису журналіста Павла Безрукіха, який описував Полтавський краєзнавчий музей до 35-річчя цього закладу в 26-му році.
У великій кімнаті з розписами Кричевського, Васильківського, тобто сьогодні головна зала номер 22, у сусідній невеликій кімнаті розміщена колекція бувшого музею з поля Полтавської битви.
Угу. Тобто центральна зала, так? Це головна центральна зала. Угу. Ага. Угу. Ось дивіться далі, 30-ті роки, змінюються акценти щодо Полтавської битви. Да? І от 39-й рік святкували 230-ті роковини Полтавського бою. Як це позначило нас на зібранні ось Полтавської баталії?
Взагалі, і 20-ті роки такий складний період для самого краєзнавчого музею. Оскільки колекція знаходилася в краєзнавчому музеї, все, що якісь інновації партійних органів, вони стосувалися відразу і на нашій колекції.
Угу. Позначалося, звісно. Угу.
Чому так? Тому що по-модньому хотіли перетворити поважну наукову установу, яку дуже цінував і Вернадський, у соціальний музей. Тобто була така ініціатива у радянської влади, а раз соціальний, то за цим планом хотіли ліквідувати окремішню кімнату «Полтавська баталія», бо тоді вона не відбивала тих соціальних стосунків, які склалися в Україні на початку XVIII століття.
Ідея, да. Угу.
Так трактувалася Полтавська битва. І навіть цей Безруких писав, що це була трагедія для України. Це 26-й рік.
Угу.
Трагедія для України, бо з того часу царська Москва міцно підібгала під себе Україну і позбавила автономії волелюбний український народ. Це 26-й рік, але дуже скоро такі висловлювання стануть крамолою. Власне, на початку 39-го року виходить загальносоюзна постанова про святкування 230-річчя Полтавської битви, засідає обком партії у Полтаві, приймається відповідне рішення.
Угу.
І директор Полтавського краєзнавчого музею товариш Скробот мав відкрити вже в великій залі виставку «Полтавська баталія». Тобто різко змінюються акценти.
Угу. Акценти, да.
Чому? Чому? Тому що саме в цей час радянські ідеологи впроваджують тезу про так зване братське героїчне минуле українського, білоруського, російського народів. Але правильно вписали тоді російський, український, білоруський народ. І особливо актуальності набувають події 1709 року. Навіть в довіднику, який випускався до 1939 року, було написано, що коли фашистські палії війни мріють захопити квітучу радянську соціалістичну Україну.
Угу.
Ось для цієї дати і компонується вже в великій залі експозиція «Полтавська баталія».
Зрозуміло. Угу. Людмила.
І є унікальна хроніка, і відзнята у Харкові 39-го року про цю експозицію. І постійно слідкував за компонуванням експозиції «Полтавська баталія» більшовик Полтавщини. Ну, правонаступником цієї газети є «Зоря Полтавщини». Весь червень, навіть починаючи з квітня, газети досить поетапно висвітлюють все, що стосувалося Полтавської баталії, тобто експозиції «Полтавська баталія».
Угу. Людмила Кирилівна, а що от було з колекцією Павловського вже під час війни? Давайте от.
Про цей період поговоримо.
Ну, під час війни більш детально розповість наш фондовик, будь ласка.
Віта. Віта.
Ну, коли розпочинається, скажімо так, загроза нацистської окупації міста, то 2 вересня заступником директора з наукової роботи нашого краєзнавчого музею колекція, звичайно, що не вся частина колекції була евакуйована до міста Уфи. От, рештки експонатів, в тому числі і це і колекція Івана Францевича Павловського, які залишилися у місті, у Полтаві, то, звичайно, вона була частково втрачена, власне, коли нацисти грабували музей.
Угу.
Ну і частина була втрачена, коли будинок музею горів у 43-му році, коли вже нацисти відступали з міста. Є, значить, серед тих експонатів, які були евакуйовані до міста Уфи, зазначені і 16 пістолів шведських, 4 рушниці, шпага і шабля. Тобто це зброя, яка колись перебувала у експозиції музею Полтавської битви.
Угу.
Ну, а стосовно тих речей, які були втрачені, то знову ж таки є документ, це від 1947 року директора, знову ж таки, краєзнавчого музею Шевченка, який якби звітує до управління, до відділу культури, в якому зазначає, що 22-23 вересня 41 року німці, нацисти, значить, вони активно грабували музей краєзнавчий, і було пограбовано дуже багато експонатів, і серед них також зазначається зброя петровського часу. Тобто, знову ж таки, це та зброя, яка колись представляла колекцію Івана Францевича Павловського в першому музеї.
Зрозуміло. А коли було прийнято рішення от про вже поновлення музею історії Полтавської битви? Про поновлення ви?
Поновлення музею, власне, ініціатива знову ж таки виходила від полтавців.
Угу.
І вперше це рішення було прийнято от в травні 1945 року на спільному засіданні виконавчого комітету Полтавської обласної ради депутатів трудящих та бюро обкому партії із тим, щоб звернутися до Ради народних комісарів Української Республіки, а вже Рада народних комісарів повинна була порушити клопотання перед Радою народних комісарів Радянського Союзу про те, щоб поновити.
Угу.
Завжди говорили про те, що музей не припинив своєї діяльності, а поновити музей Полтавської битви як державний воєнно-історичний заповідник.
Угу. Поновити.
Тобто це 45-й рік. Але відповідні постанови вже і загальносоюзна, і республіканська виходять у травні-червні 1949 року.
Угу.
Ну і починається збір експонатів. І головний тягар на створенні колекції музею ліг на фондовиків Полтавського краєзнавчого музею.
Угу. Ось щодо до фондовика, да, по яких напрямках йшла робота от по пошуку, да, щодо атрибуції речей, відповідності каталогу, да, Павловського? От?
Угу.
Ну, я хочу взагалі розпочати з того, що дійсно ось тема дослідження експонатів з першої колекції Музею історії Полтавської битви у колекції сучасного музею, вона досліджувалася, вона була актуальною у різні часи і досліджувалася науковцями. Але, звичайно, ґрунтовно дослідити її до сьогоднішнього часу так і не вдалося. І це, звичайно, пов'язано з браком джерел, які б ось якраз і могли пролити світло на цю проблему. От, а вона є актуальною до сьогоднішнього дня, і тому ми вирішили ще раз, скажімо так, більш ґрунтовно до неї підійти, ще раз переглянути ті документи, які нам вже відомі добре, ну і намагалися віднайти, що, можливо, щось нове, якусь родзинку, яка б могла нам ось дійсно щось допомогти.
Що нового знайшли, якусь родзинку?
Знайшли. Але я хочу перш за все сказати, що основними якраз джерелами, які для нас і виступили при розгляді цього питання, то це стало це, власне, був безпосередньо каталог Музею історії Полтавської битви 1910 року, упорядником якого і був, да, Павловський.
Угу. З упорядником Павловського, так? Угу.
Це його робота «Битва під Полтавою», його книга «Битва під Полтавою». Чому я про неї говорю? Тому що в ній досить багато ілюстрацій представлено і дані описи до деяких експонатів, які були представлені у музеї, у першому музеї. Ось. Ну, звичайно, це фондово-облікова документація заповідника поле Полтавської битви. В основному це акти вступу цих експонатів до нашого музею. Не менш цікавим джерелом є світлини експозиції першого музею, ось фото, да, оскільки на основі цих фото ми могли порівняти ті експонати, які були представлені у музеї, першому музеї, і ті, які зараз зберігаються у нас.
Фото. Угу. Угу. Фото світло. Угу. Які є, да?
Да, і це дуже багато нам чого дало. Ну і не можу не згадати знову ж таки про фондову і архівну документацію нашого Полтавського краєзнавчого музею. Завдяки ось плідній співпраці з нашими колегами-музейниками, за що ми їм кажемо велике дякуємо, от дійсно були знайдені ті нові документи, які нам змогли допомогти, да, які нам допомогли.
Угу. Свідчення, да? Бачите, вам пощастило. Нещодавно я проводив передачу «Уроки історії», також про історію полтавського футболу. І там був теж історик, краєзнавець, який досліджує історію полтавського футболу, Анатолій Лобов. То він каже, взагалі ні в Полтаві, ні в Києві майже не було матеріалів з історії полтавського футболу, починаючи з 909 року початку. То, каже, в Москві. Ми їздили в Москву, і там в Москві залишилися всі ці газети, всі документи. Там на базі цих матеріалів вони досліджували історію. Так що вам з джерелами більш пощастило, так? Чи недостатньо?
Ну, недостатньо.
Чи ще недостатньо?
Звичайно, що ще дуже багато є запитань різноманітних, які у нас викликають деякі експонати.
Угу. Угу.
Ось. Тому, в принципі, джерельна база досить Мало її, але я думаю, що, можливо, все-таки ще ми зможемо щось.
Ну, найголовніше, що було втрачено, це акти передачі.
Да.
Якби зберігся акт передачі, що Павловський передає експонати до губернського музею, на актах вказується дата, кількість прийнятих предметів, але цього документа нема, більше всього, що він згорів. Тобто не було б ніякої проблеми. А тепер є проблема, але проводиться по багатьох напрямках.
Ви казали про родзинку, да? От яка родзинка і взагалі, що зараз в експозиції, які є експонати з колекції першого музею?
Ну, знову ж таки, хочу розпочати з того, що ось коли після завершення Другої світової війни якраз постає питання про відновлення музею історії Полтавської битви, як говорила Людмила Кирилівна, і, власне, з цього часу і починається пошук і формування нової цієї експозиції.
Угу. Угу.
І, звичайно, що, знову ж таки, наш Полтавський краєзнавчий музей, він не стояв осторонь цієї проблеми.
Угу.
У 1950-му, 1964-му, 83-му роках, тобто тричі краєзнавчий музей передавав до новоствореного музею Полтавської битви, відновленого музею Полтавської битви, експонати. Звичайно, що найбільше їх 72 були передані першого разу, тобто в 1950 році. І серед них, зокрема, є ті, які, власне, колись представляли собою, знаходилися в експозиції першого музею історії Полтавської битви, тобто ті, що були передані колись Іваном Францевичем Павловським. Серед них це можна назвати бронзовий бюст Петра І, це копія з роботи 18 століття Фальконе, його учениці Коло. Це три меморіальні дошки з перерахуванням полків, які брали участь у Полтавській битві. Це мідна гравюра з зображенням Полтавської битви і дошка з пояснюючим текстом до неї, автор Балабін її.
Угу.
Слід згадати також про гіпсову копію воскової маски з обличчя Петра І, гіпсову копію маски Карла XII. Цікавий експонат у нас, який також зберігся із колекції першого музею, це копія відбитку кисті правої руки Петра І. Чим такий цікавий? Тому що легенда говорить про те, що нібито в 1707 році Петро І, перебуваючи в місті Липецьк на чавунно-ливарному заводі, от нібито він там випадково оперся в спеціально приготовану суміш, і там відбиток руки його залишився, і працівники цього заводу залили цю, значить, форму рідким металом і таким чином отримали цю ось відбиток.
Угу. Угу. Угу.
Не можу не згадати також і про скульптуру Петро І, засновник Санкт-Петербурга. Але ця скульптура до нас також прийшла, була передана з краєзнавчого музею, але трішки пізніше, в 1964 році. Це скульптура 19 століття, автор Опікушин.
Тобто оці всі предмети, які я вам, експонати, які я вам перерахувала, це, власне, ті, які передавалися з краєзнавчого музею. Ну, це не дивно, чого їх найбільше. Але є у нас і ті експонати, які ми змогли ідентифікувати, але передавалися до нас із інших музейних установ. І серед них ось можу, наприклад, назвати картину «Апофеоз Петра І». Вона в нас представлена у експозиції нашого музею. Цікава вона тим, що її досить детально описує Іван Францевич Павловський як у своєму каталозі. Її можна побачити якраз в цій роботі «Битва під Полтавою», де він дає її опис.
В альбомі Хмелевського, першого музею.
Да, в експозиції, власне, в експозиціях.
Чи ж світлини Хмелевського важливе джерело?
В експозиції музею її можна побачити. І от зараз вона також у нас представлена. От чим... Також і згадаю ще й про скульптуру «Карл XII поранений в ногу», яка також колись була, скажімо так, прикрашала музей історії Полтавської битви. От перший музей, зараз вона також у нас зберігається і також представлена, можна її побачити.
Зрозуміло.
Ну, а стосовно родзинки, яку ми знайшли стосовно нових документів, то ось якраз хочу сказати, що окремою темою можна виділити якраз вогнепальну зброю.
Угу.
Чому? Тому що ми знаємо, що насправді у каталозі Івана Францевича Павловського значиться, що було 30 шведських пістолів і рушниці, які передані були йому із артилерійського історичного музею. Але те, що ми вже говорили неодноразово, що немає оцих ось акт, не зберігся оцей акт передачі до краєзнавчого музею, да, оцих ось експонатів, в тому числі вогнепальної зброї, це ставить нас, скажімо так, у глухий кут. Тому що цю зброю ми можемо побачити на світлинах ось експозиції першого музею. Але ж ви розумієте, по самим фотокарткам ми не можемо її ідентифікувати насправді, чи да, як в нашій колекції це та чи не та зброя.
Ідентифікувати як справжня чи ні, чи не справжня. Угу.
І ось якраз, знову ж таки, коли ми працювали з архівними документами з нашого краєзнавчого музею, нам, власне, з колегами вдалося віднайти два таких цікавих документа, які якраз пролили нам світло на цю проблему. Говориться про те, що восени 1953 року до відновленого музею Полтавської битви приїхав і був запрошений з артилерійського музею старший науковий співробітник Мишковський. Ну, чому він приїхав? Його запросили для того, щоб він допоміг ідентифікувати, дати характеристику зброї, яка була представлена у експозиції музею. І якраз перебуваючи тут у Полтаві, ця людина звернула увагу на те, що на деякій зброї якраз знаходилося таке старе маркування, старі позначки артилерійського цього музею. Це його дуже зацікавило. І коли він повернувся додому, до себе, до Ленінграду, він, скажімо так, провів таке власне невеличке дослідження, працював, передивився старі оці інвентарні книги, акти передачі. І ось він пише листа до директора музею Полтавської битви Заїки Андрія Микитовича. І ось він зазначає, говорить про те, що у 1909 році артилерійський історичний музей передав до музею Полтавської битви 30 шведських пістолів і 4 рушниці. І ось якраз на цих пістолях, 30 пістолях, повинно бути маркування артилерійського музею, такі позначки із номером 602. Тобто ці пістолі, вони під номером 602. Дві рушниці значаться під номером 859 і дві під номером 860, тобто є вже номери. Звичайно, що ця нас інформація зацікавила, ми вирішили перевірити її, ми оглянули колекцію нашої зброї в нашому музеї. І дійсно, ось з нами було знайдено 7 пістолів із позначками цього старого, старими цими позначками артилерійського музею, і одна фузея з номером 859. Ще одна рушниця, скажімо так, її можна говорити про те, що вона з великою ймовірністю, тому що можна ідентифікувати лише перші дві цифри 85, наступну цифру, останню, її просто не видно.
Стерто, да?
Але якщо припустити, що можливо, вона 9, ця цифра 9, то знову ж таки виходить 859. Тобто це знову ж таки рушниця, яка колись знаходилася у колекції першого музею, передана з артилерійського музею.
Зрозуміло. Часу майже вже у нас немає. Ви згадали 339 загальна кількість експонатів.
Була так.
Скільки зібраних Павловським? Скільки зараз?
На даний момент, ось провівши таку роботу, да, от список, скажімо так, ідентифікували, коли ми ці предмети, то ми можемо говорити на даний момент про 22 музейні предмети, які у нас представлені в нашій колекції, але вони колись знаходилися у колекції першого музею. З них 8 одиниць зброї.
Першого музею? Що ж, зрозуміло. Я зрозумів, що пошукова робота триватиме і надалі, так?
Так.
Ну, я бажаю вам успіхів у цій пошуковій роботі.